Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Вітер, вітер, вітерець. Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Нумо всі сідаємо, заняття починаємо. Ось вам всім моя загадка. Чуєш, як шумить вона? Хто без рук, без ніг гуляє і дерева всі хитає? Так, звісно, це вітер. А що ми знаємо про вітер? Він може бути різним. Коли гілки дерев до землі прихиляються, коли листя з землі піднімається, вітер сильний і потужний. А коли дерева не хитаються, гілочки не ламаються, вітер майже непомітний, лагідний, слабкий, спокійний. А коли буває вітер? Найчастіше вітер з'являється перед дощем. Або коли змінюється погода. Сьогодні жарко, а завтра холодно. Чому? Тому що вітер погуляв, все навколо поміняв, все змінив вітерець, вітерець пустунець. А тепер послухайте віршик про нього і спробуйте запам'ятати слова. Що робить вітер? Вітер носиться, літає, топчить луки і поля, жовті трави пригинає, лист зриває із гілля. Так що робить вітер? Він носиться, літає, топче, зриває, пригибає. Ось який ти вітерець, вітерець пустунець. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!